Шановні друзі, і сподіваюсь, майбутні колеги, із задоволенням запрошую вас приєднатися до дружньої інтелектуальної сім'ї прикладних фізиків. Якщо вам приносить задоволення розв'язувати складні фізичні та математичні задачі, якщо ви дружите з технікою або хочете дізнатися, як працює людський мозок, то вам, звичайно, до нас. Отримати гідну драйвову професію прикладного фізика – це значить розвинути свої інженерні таланти в підприємствах, наукоміських підприємствах та підприємствах оборонного сектора. Або зробити кар'єру науковця в провідних університетських та наукових центрах світу. Зрештою, багато наших випускників знаходять себе і в ай ті-технологіях. Але краще за мене, що таке прикладна фізика, скажуть наші випускники, колеги і партнери.
Вітаю! Андрій Гільчук, викладач і випускник кафедри прикладної фізики. Двома словами, що дала мені ця спеціальність? Це цікаве життя. Я працював в лабораторіях Парижу, в приватній лабораторії України, брав участь у міжнародних проєктах, таких як «Горизонт», співпрацював з технологічними компаніями, такими як Huawei та I M E C, розробляв курси для школярів і студентів. Все це – це подорожі, це робота і дружба з цікавими людьми, з найкращими в своїх галузях. Мені ніколи не було нудно на моїй роботі. Постійно доводиться вирішувати нетривіальні практичні задачі в різних сферах. Для цього постійно доводиться тренувати свій мозок. І кращих тренерів ви знайдете саме тут, в ка пе і імені Ігоря Сікорського на спеціальності сто п'ять «Прикладна фізика та наноматеріали». До зустрічі!
Найголовнішою навичкою, яку я здобув за ці чотири роки, вважаю здатність приступитися до будь-якої складної задачі, розібратися в ній за короткий час і успішно її вирішити.
Головне те, що я змогла стати частиною спільноти, спільноти студентів, викладачів, загалом фізтехівців, яка дозволяє розвиватися, вона підтримує, вона допомагає знайти можливості, стажування, вчить. І це найважливіше, тому що пари закінчуються, але зв'язки з людьми, які можна встановити тут, на еф те і, залишаться з вами.
Насправді, прикладна фізика – це майже все, що створено руками людини і чим ви користуєтесь в своєму повсякденному житті. Автомобілі і смартфони, телевізори і квадрокоптери, космічні ракети і кондиціонери, атомні станції і ігрові приставки. Перелік високотехнологічних продуктів, які роблять наше життя сучасним, є нескінченним.
Не менш важливою галуззю, де прикладна фізика відіграє вирішальну роль, є підвищення безпеки та обороноздатності нашої країни. Високоточні озброєння та боєприпаси, безпілотні системи розвідки та коригування вогню зберігають тисячі життів наших воїнів і мирного населення та наближають нашу перемогу. А для розробки новітніх технологій, покращення існуючих технічних рішень необхідні фахівці з прикладної фізики.
Я хочу вам розказати, чому я вважаю, що це варто вступати на фізику, на спеціальність прикладна фізика. По-перше, фізика – це неймовірно цікаво. В фізиці є місце для кожного з вас. Якщо ви любите працювати руками, будь ласка, приходьте в експериментальну лабораторію. Фізика – це ще подорожі, тому що ми всі представляємо наші результати на конференціях. Фізика для тих, хто любить спілкуватися, тому що кожен проєкт, в ньому задіяно завжди дуже багато людей, які роблять експеримент, теорію, вони завжди дискутують, вони завжди обговорюють результати. І це неймовірно цікаво. Фізика – це ще й спеціальність, яка у наш час дозволить вам завжди знайти роботу і дуже добре оплачувану роботу.
Тому гарні фахівці з прикладної фізики завжди в дефіциті, а вони в великій кількості потрібні світовим лідерам, що знаходяться на передньому краї високих технологій. Бо закони фізики об'єктивні і незмінні. Отримати глибокі знання цих законів і навчитися застосовувати їх – це означає забезпечити себе на всю, на все життя цікавою, стабільною, в той же час творчою і драйвовою роботою.
В першу чергу я би хотів зазначити, що попит на інженерів буде завжди, як і сьогодні, так і найближчі десять років. Тому батькам дітей, які будуть поступати, я рекомендую Київський політехнічний інститут і саме прикладні науки.
Чи цікаві вам інженери фізики?
Так, цікаві. По-перше, компанія Huawei дуже давно працює з фізико-технічним інститутом, так як при нашій компанії є свій дослідницький центр, який впроваджує і розробляє найновітніші технології компанії Huawei. І саме студентів кафедри прикладної фізики ми найбільше потребуємо.
А в чому фішка фізиків?
В першу чергу тим, що вони мають гарні фундаментальні знання, вони ерудовані, і саме вони якраз являються нашими основними постачальниками знань, які допомагають нам впроваджувати останні технології.
Пам'ятайте, прикладна фізика – це дійсно круто. Бажаю всім успіхів в навчанні!